Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, що робити, якщо після установки якоїсь програми або гри вибивається отака помилка, тобто помилка з кодом саме дев'ятсот шість, так як зображено зараз на фотографії. Це зазвичай виникає через пошкодження файлів. А саме е, найбільш часті випадки — це якщо е, антивірус вбудований або якийсь сторонній антивірус сприймає дану програму чи гру, а конкретно якийсь її файл, як е, зловмисницьку або підозрілу програму. Щоб е, виправити дану ситуацію, потрібно перейти в ваш антивірус, в його налаштування. Я покажу на прикладі саме Windows десять вбудованого антивіруса Windows Defender. Відкриваю, переходжу на вкладку «Захист від вірусів і загроз». Потім дивлюся журнал захисту. Тут можуть відображатися програми, які були заблоковані через те, що вони можуть бути якимись підозрілими або зловмисницькими. Але це не завжди так. Іноді антивірус е, спрацьовує фантомними такими е, упізнаннями і бачить віруси там, де їх немає. Проте це буває досить рідко. Зазвичай, якщо виникає така проблема, то слід задуматися, можливо, це якась не зовсім ліцензійна програма або зловмисницька програма. Якщо ж ви впевнені, що все добре і що саме ця програма вам підходить і потрібно її встановити, то ви просто в цьому списку шукаєте файл, який був видалений, та відновлюєте його, і потім е, необхідно перейти на домашню сторінку і саме е, перейти керування параметрами, далі е, перейти на вкладку «Винятки». І бажано в цей список додати повністю папку з вашою програмою або грою, яка не відкривається. Я додам папку «Мої документи» до винятків. Після того, як каталог з'явиться у списку, необхідно повернутися назад та вимкнути захист в режимі реального часу. Коли ви вимкнули захист від вірусів та загроз, необхідно виконати перевстановлення даної програми, а саме повністю її видалити та встановити по новій. Якщо після цього проблема не зникла, відповідно файли самої програми або гри пошкоджені, і через це саме вона не може запуститися. В такому випадку потрібно знайти дану гру або програму в якомусь іншому джерелі, скачати якийсь інший установочний файл і спробувати установити повторно. Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.